З перших днів війни, коли ворог оточував Київ, окрім квадрокоптерів та пілотів Б П Л А, дуже важливим стали обладнаний транспорт, де можливо підзарядити акумулятори для дронів, працювати пілотам та бистро по бездоріжжю переміститись в новий напрямок атаки. В рамках проекту «Дронкупол Муромець» від Фонду оборонних технологій Free Generation поповнюється парк командно-штабних дронмобілей для швидкого переміщення пілотів дронів, розгортання пунктів управління та захисту Києва мобільними антидрон-радарами та вбудованими катапультами для планерних Б П Л А.
Командно-штабний автомобіль фонду інноваційно-оборонних технологій Free Generation створений для виконання завдань підрозділу «Дрон-куполу Муромець».
Кожен підрозділ, залучений до дронзахисту Києва, може користуватись штабними машинами фонду в рамках випробувань, навчань та презентацій дронів та елементів дронкуполу. Є пропозиція власникам пікапів та мікроавтобусів зареєструвати їх у фонді та дообладнати свої авто під командні штабні машини генераторами та підзарядними станціями для дронів та радарів для завдань дронкуполу Києва.